Українка давня весна. Була весна весела, щедра, мила, проміння грала, Сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила за нею слід співучі пташки. Все жило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співалося, сміялося б. А я лежала хвора самотна. Я думала, зна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна, ні, не забула у вікно до мене. Заглянула під яблуні гілки, хотіло листечко зелене, посипались білесенькі квітки, Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, і з ним прилинули пісні пташині, і любихай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунка. Ще весна дала, весни такої не було не буде, як та була, ще за вікном цвіла.